Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Кожен день приносить нам новини по темі переговорів про мир і завершення війни в Україні. Все це схоже на великі американські гірки. І тільки одне стабільно – щоденна, рутинна, екстрена і планомірна відбудова України та її відновлення за допомоги ЄС. І про це наш проєкт. Від міста місту, як німецький Білефельд допомагає Черкасам із перших днів повномасштабного вторгнення. Потяги за розкладом, чим Нідерланди та Швейцарія підсилили стратегічну Укрзалізницю. Принцип енергоощадності, яким чином під час відбудови модернізують старі багатоповерхівки, лікарні та школи. План Б. Європейський Союз готує резервний варіант дій на випадок, якщо президент Трамп таки повністю вийде з переговорів щодо завершення війни в Україні або стане на бік Росії. В ЄС уважно стежать за розвитком подій і не збираються послаблювати економічного тиску на Російську Федерацію або знімати санкції. Про це заявила висока представниця ЄС із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас в інтерв'ю Financial Times. У Європейському Союзі, навпаки, розробляють вже сімнадцятий пакет санкцій для Росії і продовжують посилювати і відбудовувати Україну. Вже зараз наші європейські партнери подбали про наступний опалювальний сезон для українців. Щоб заготувати сани влітку, Європейський банк реконструкції та розвитку надав компанії «Нафтогаз» кредит в розмірі двісті сімдесят мільйонів євро для екстрених закупівель газу. Норвегія доповнила цей кредит грантом в сто тридцять дев'ять мільйонів євро, який буде профінансований із спецфонду Є Б Р Р для реагування на кризові ситуації. А такі через російські обстріли у нас, на жаль, виникають часто. Особливе навантаження йде на рятувальні служби, енергетиків та комунальників. Черкаським службам дуже допомагає вистояти німецьке місто-побратим Білефельд. Як це працює, зараз побачите самі.
Це Черкаси. Місцеві комунальники виїжджають на черговий виклик. Рутинна робота, але зверніть увагу на цю автівку. Ще донедавна такого транспорту у місті не було. Майже весь свій автопарк комунальники передали на фронт.
Це істотно послабило наші можливості щодо виконання своїх основних функцій. Як одному з основних критично важливих підприємств, яке забезпечує місто Електроенергією, водою, гарячою, теплом.
Через брак техніки підприємство ледве могло забезпечувати потреби населення. Але тут на допомогу прийшли партнери з Німеччини. Місто-побратим Білефельд і тамтешні комунальники передали черкащанам кілька своїх авто. І хоча машини із пробігом, але у відмінному технічному стані.
Вони відрізняються від попередніх автомобілів, скажімо, практичністю, економічністю, є вже більше можливостей.
Перш за все, тому що вони набагато комфортніші за старі гази, плюс до всього роблять робітників більш мобільними і оперативними під час аварій.
Можна посадити велику кількість людей на ремонтні роботи і вмістити потрібну техніку або речі.
Німецький Білефельд взявся допомагати Черкасам із перших днів повномасштабного вторгнення. Ці кадри, певно, нагадали про його власну історію. Під час Другої світової Білефельд дуже постраждав від бомбардувань і чимало чого там довелося не відновлювати, а відбудовувати наново. Відтак, чи допомагати Черкасам довго не думали. Що потрібно, те й шукали.
Для нас від самого початку було зрозуміло, що ми хочемо допомагати відповідно до потреб. Тобто усю допомогу, яку ми надавали досі, ми узгоджували з відповідальними особами в Черкасах.
Завдяки німецькій підтримці під час блекаутів не зупинялась робота Черкаського водоканалу, бо Білефельд надіслав потужні генератори, а ще мобільну насосну станцію. Вона допомагає швидше ліквідовувати аварії у мережі.
Ні для кого не секрет, що мережі зношені. Щороку ми маємо дві-три серйозні аварії, де, які потребують від нас оперативності для перекачування стічних вод.
Схожі проблеми, а тепер і схожі рішення. За масштабами Білефельд нагадує Черкаси, майже така ж кількість населення і такі ж потреби. А тому допомога цього німецького міста не обмежилась лише технікою для комунальників. Отримали підтримку і черкаські школи. Ось тут завдяки німцям оновили їдальню.
Стало легше все технічно робити, стало смачніше.
Нові холодильник і плита, меблі і сучасні технічні винаходи. Все задля того, аби дітям було ситно та добре смакувало.
Не в кожній школі, мабуть, це є. Це пароконвектомат. Це така машина, яка заміняє декілька теплових одиниць, і завдяки якій ми можемо і зробити дітям на пару котлетки, і бланшування, ще багато різних корисних речей.
Подібне оновлення отримали одразу кілька навчальних закладів міста, і це далеко не все.
Також у нас іде співпраця щодо оновлення кабінетів, щодо наповнення їх новою технікою. І це дуже важливо для того, аби навчальний процес відбувався дійсно сучасно і відповідав всім тим вимогам і запитам часу.
Підтримка та допомога не лише технікою чи устаткуванням. Черкаські лікарі стажируються в клініках Білефельда. Учні беруть участь в обмінах за навчальними програмами. Це партнерство стало частиною освітнього і медичного майбутнього міста.
Мріємо, звісно, що і делегація міста Білефельд, зокрема і студенти, і учні приїдуть все-таки в Україну, коли закінчиться війна.
Тому що якраз співпраця з Європейським Союзом, вона закладає основи зараз нашого вектора, тому що Україна – це європейська країна, Україна знаходиться у європейській спільноті. Я впевнений, що наше майбутнє спільно з Європою.
Загалом Черкаси отримали від Білефельда допомоги на півмільйона євро. Але головне не сума, а відчуття, що ти не один, і що за спиною завжди є ті, хто готовий підставити плече і не обіцяє, а діє.
Чотири автомобілі швидкої у прикордонну Чернігівщину Європейський Союз і програма розвитку ООН посилили мобільні бригади, що надають не тільки медичні послуги, а й забезпечують догляд вдома, паліативну, психологічну допомогу для найбільш уразливих груп населення в області. Зміцнення служб екстреної допомоги, а також модернізація міського транспорту, зокрема оновлення застарілих вагонів київського метрополітену, фінансування малого бізнесу, який дає робочі місця. Все це завдання ще одного фонду E U for Ukraine. Нещодавно сім мільйонів євро до нього внесла Ірландія. Про це оголосив Європейський інвестиційний банк, який, власне, створив цей спеціальний інструмент на підтримку відновлення та реконструкцію України. І от завдяки новому внеску у фонді вже понад чотириста десять мільйонів євро. І, за словами президентки банку Наді Кальвіньо, це сприятиме пришвидшенню та реалізації проєктів з відбудови України, а також підтримці бізнесу і українців у їхньому повсякденному житті. Внесок Ірландії привітав і єврокомісар Валдіс Домбровскіс.
Кожен внесок наближає нас до реалізації нагальних заходів із відновлення та реконструкції на місцях.
Більшість країн-членів ЄС допомагають Україні і по горизонтальних зв'язках – від міста до міста, від уряду до громади. Про це далі в короткому дайджесті.
двадцять три електростанції резервного живлення від Нідерландів та Швейцарії прибули в Україну. Їх отримала Укрзалізниця. Це забезпечить безперебійну роботу критично важливої інфраструктури підприємства. Від початку Великої війни ці країни відправили майже три сотні гуманітарних вантажів загальною вагою понад три з половиною тисячі тонн. десять мільйонів євро надасть Україні Люксембург. Гроші на підтримку енергетики. Відповідний меморандум підписали урядовці обох країн. Кошти витратять на підтримку проєктів в енергосекторі, зокрема тих, що стосуються відновлення і посилення енергетичної безпеки. Півтори тисячі ударних дронів передала Україні Латвія. Упродовж першого півріччя країна вже поставила дванадцять тисяч безпілотників. Також десять мільйонів євро інвестувала у їхнє виробництво і вдвічі більше передбачила цього року на їхню закупівлю для українських оборонців.
Вісім мобільних рентгенівських апарати передала Україні Франція. Вони працюватимуть в тому числі і в прифронтових лікарнях. Прилади дозволять отримувати високоякісні зображення, що вкрай необхідно для проведення ортопедичних і нейрохірургічних операцій, а також для лікування складних травм.
За всі руйнування, спричинені в Україні, Росія має понести відповідальність за кожен воєнний злочин, скоєний проти українських громадян. Для майбутніх розслідувань матеріали збирає проект «Розплата Реконінг». Це глобальна команда журналістів, юристів, досвідчених розслідувачів, яка працює за підтримки ЄС і підписала меморандум з Офісом Генерального прокурора України і веде ретельний збір документів, фіксацію свідчень. Під редакторством відомого журналіста Пітера Померанцева у ЗМІ публікуються приголомшливі історії. Ось директорка школи з Куп'янського району Харківщини, яка сорок п'ять днів була ув'язнена росіянами в жахливих умовах за те, що відмовилась нести руський мір, який врешті зруйнував її школу кабом. А ось мама і донька, які зуміли вирватися з окупації, де в школі дитячі рюкзаки вранці перевіряли люди з автоматами, а вчителі закликали спалювати українські книжки. Багато фактів про дітей, яких примусово перенавчали російською, знищували їхню ідентичність, використовували в пропагандистських заходах і вивозили на територію Р Ф, тобто фактично викрадали. Важливо, що публікації виходять іноземними мовами і в закордонних ЗМІ, аби світ знав про російські злочини і розумів, чому причетні до них посадовці та громадяни Р Ф мають бути покарані. The Reckoning Project найперше прагне викорінити безкарність і відновити справедливість. Тим часом в Україні відновлюють те, що росіяни зруйнували. Деякі об'єкти не просто відбудовують, а вже за європейськими стандартами енергоефективності. Як це виглядає на практиці, зараз покажемо.
Це Житомир. Мешканці навколишніх новобудов дивуються, звідки ж у них під вікнами взявся ось цей гарненький будинок. Але, як виявляється, він і стояв тут раніше, і ви не повірите, йому майже тридцять років, а помолодів він буквально два роки тому. Ось так цей будинок виглядав ще три роки тому. А ось так зараз. Але радянська естетика була далеко не найгіршою проблемою. Жителі цієї будови натерпілися справжнього комунального пекла.
Між під'їздами у нас є теж такі щілини, десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Туди світло не проникає, туди вода заходить, суміжні з цими швами.
е, грибок.
Тепер тут сухо навіть у підвалах. Людмила, голова О С Б Б і водночас жителька будинку, веде нас до місця, яке розкриває секрет зникнення усіх негараздів будівлі.
Тут у нас встановлений как би, серце, так би мовити, будинку по теплопостачанню. Це індивідуальний тепловий пункт. Будинок не перегрівається, коли які надаються. Є в нас якби засувка, коли, так сказати, мізки спрацювали, подали сигнал, тобто будинок нагрівся до певної температури, до комфортної температури, і засувка закрилася.
Далі почали думати, як менше витрачати тепла, а відповідно і грошей на оплату комуналки. У будинку утеплили всі стіни, дах, замінили вхідні двері та вікна у під'їздах. Словом, все, де може бути шпарина, переробили.
Ви можете побачити, де ми були, в самій нижчій точці G. Після утеплення будинку ми знаходимося, ось видно, в якому пункті, тобто наскільки став наш будинок енергоефективніший.
На все це витратили майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Третина витрат лягла на плечі самих жителів, дещо покрила держава. Та левову частку грошей дали європейські партнери.
Є угода між Україною і урядом, урядом Німеччини та Європейським Союзом. двадцять відсотків – це українські гроші, вісімдесят відсотків – це Європейський Союз та уряд Німеччини.
Ефект від таких перетворень доволі відчутний. Люди вже взимку побачили його у платіжках. Після завершення усіх робіт втрати тепла у будинку зменшились вдвічі.
Я за свою трикімнатну квартиру в опалення до утеплення платив в зимні періоди місяці, платив по дві вісімсот, три, три двісті і більше було. От в цьому році я заплатив максимальну суму тисячу сімсот.
У Житомирі така енергоощадна багатоповерхівка одна з шести. Загалом в Україні їх вже близько вісімсот п'ятдесят. Ці проєкти обійшлися у понад сім мільярдів гривень. Більше половини суми виділили європейці.
До повномасштабного вторгнення взяли, це було чотириста шістдесят сім будинків, плюс триста вісімдесят, трохи більше вже нових, яких ми зараз в процесі реалізації.
А так нині виглядає один із районів чеського Брно. Це друге найбільше місто після Праги. Новий Лісковець свого часу був забудований панельками, такими ж, як і в Україні, і ці будинки мали схожі проблеми. Та зараз всі вони оновлені за європейським стандартом.
Європа, в принципі, як і Україна, йшла по шляху нормування, тобто нові будівлі або будівлі після реконструкції, вони повинні мати певний клас енергетичної ефективності.
Шлях був непростий, але бажання і наполегливість перемогли.
When we start with uh, even thinking about renovation, we just uh, see fortunately state started in two thousand also prepare some programs for uh, all owners, not only for municipalities but also.
Перше, про що думали, це про гроші, бо ситуація була злиденна. На щастя, на початку двохтисячних в місті почали запускати потрохи програми для власників житла і кооперативів. Так спонукали до реновації житла і до енергоефективності.
Тепер енергоощадність житла тут понад шістдесят відсотків, і це доволі показовий приклад для України.
У нас житловий сектор споживає ну, дуже багато і потенціал дуже великий, і на відміну від європейських країн, У нас ще дуже багато потенціалу.
Вслід за енергоефективністю панельок у Брно взялися і за модернізацію шкіл, аби вони теж заощаджували ресурси і зменшували енергозалежність. Ось один з таких навчальних закладів: сонячні панелі на даху, утеплені стіни, новеньке начиння для теплопостачання.
В кожному класі в їдальні є рекуперація, вуглекислий газ, який нахекали учні, не випускаємо через вікна, а запускається в систему, і з ним гріємо осінь, весну. Цього тепла вистачає, а взимку опалюємо додатково.
Струм з мережі споживають тільки тоді, коли згенерованого від сонця забракне. Це називається НЗЕП – стандарт з близьким до нуля споживанням енергії. Поки що в Україні він не обов'язковий, але буде, бо цього вимагають директиви Євросоюзу. До кінця наступного року подібну енергоощадну школу замість постраждалої під час війни європейські партнери планують звести і в одному із сіл на Київщині.
The school will be for, for two hundred uh, students in primary and secondary school, grades uh, one to nine.
Школа буде розрахована на двісті учнів початкової та середньої школи з першого по дев'ятий клас. І будівля планується як збірна дерев'яна, оскільки деревина є відновлюваним та стійким будівельним матеріалом.
And uh, uh, the building is planned to be uh, prefab.
Стару газову котельню за проєктом має замінити біомасовий котел і геотермальні насоси. Це сучасне обладнання, яке використовують і в ЄС. Електрику у шкільні приміщення даватимуть сонячні панелі. Усе вкупі дозволить добряче економити енергоресурси.
This project is funded by Finland.
Цей проєкт фінансується Фінляндією через програму зеленого відновлення НЕФКО для України.
It is uh, funded by Finland uh, through NEFCO's uh, Green Recovery Program for, for Ukraine.
Внесок Фінляндії в цю програму становить п'ять мільйонів євро.
And uh, Finland's contribution to this program is, um, is five million euros.
Підтримка освіти та модернізація енергоефективності – це ключові пріоритети для відновлення України.
Uh,
А це Тернопіль. Ремодернізація закладів освіти тут же кипить на повну. Утеплюють фасади, ремонтують цоколі, підлогу, дах, замінюють електропроводку, системи кондиціонування та постачання повітря. Ось цей оновлений дитячий садочок вже приймає діточок. Ремонт ще десяти об'єктів мають завершити упродовж року.
Цей проект фінансується за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Згідно того об'єкту, який ми вже бачимо по першому садочку, зменшення споживання енергоносіїв відбудеться в два рази.
Ворог продовжує атакувати енергетичні об'єкти України, а тому за таких умов подібні проєкти нашій країні вкрай необхідні. Адже окрім економії, вони впроваджують безпеку та енергетичну стійкість.
Це був проєкт «Щоденник відновлення» про історичний шанс, який випав Україні. Не просто зберегти державність, а побудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з ЄС.